Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Я сьогодні приїхала в торговий центр і зараз буду обирати товари і тим самим визначатися, хто в нас може народитися, хлопчик чи дівчинка. Якщо більше товарів буде для хлопчика, відповідно, мабуть, таки хлопчик народиться. Якщо для дівчинки більше товарів оберу, значить, будемо чекати дівчинку. Ну що, мені здається, буде дуже-дуже цікаво і інтригуюче. Ходімо! Ну що, друзі, я думаю, що варто розпочати із дитячого відділу. На що більше я буду звертати увагу? На товари для хлопчиків чи на товари для дівчаток? Це все ж таки складне запитання, тому що мені подобаються як одні іграшки, так і інші. Але, от, наприклад, давайте будемо обирати серед ось такого відерця для пісочниці і ось такого рожевого. Рожевий більш такий вигорівший колір. Мені подобається блакитний. Ще ось такий синій. Вау, цей синій взагалі класний. Так, <laughs> 1-0 на користь хлопчиків. Поки що я обираю ось таке відеречко дитяче, для того, щоб гратися в піску. Поїхали далі. Так, інтрига, інтрига. Що ми тут з вами ще можемо обирати? О, так як скоро літо, будемо готуватися до пляжного сезону. За моєю спиною ось такі граблі. Ну і тут вибір, звичайно, вже набагато складніший, тому що є і блакитний колір, і ось такий салатовий, є і рожевий. Ну, в цьому випадку більше всього мені чомусь подобається ось цей салатовий. Але він, мабуть, знову ж таки більше підходить для хлопчиків. Не знаю чому. Беремо ось такі. Так, що відбувається? Ми хочемо дівчинку, а поки що товари я обираю для хлопчиків. Але реально вони мені більше подобаються. А ще давайте оберемо ось такі тенісні ракетки синього чи червоного кольору. Друзі, чесно кажучи, <laughs> мені знову ж таки більше подобається синій, а там ще є ось такий салатовий. Так, ну давайте будемо довіряти інтуїції. Беремо все ж таки синій. Не знаю чому, але цей колір мені подобається більше, ніж червоний. Ну а зараз будемо обирати вітрячок, жирафик. Є блакитний колір, рожевий, салатовий і ось такий жовтий. Ну тут, звичайно, без варіантів. Я 100% обираю рожевий, тому що він мені найбільш мило виглядає. Так, поки що у нас 3-1. Друзі, я знаю, що це, мабуть, кумедно виглядає, але моя інтуїція мене взагалі ніколи не підводить. Обираючи, наприклад, серед кольору салатового, блакитного і оранжевого, обираючи мітку, я знову ж таки хочу взяти блакитний, тому що він найбільш ніжно виглядає.
Нічого не розумію, на що реально буде хлопчик? Ми ж чекаємо на дівчинку. Так, ну це ще тільки початок. Пішли далі по магазинах, і у нас 4-1. Ну а зараз, друзі, я заїхала у відділ канцелярії. Погляньте, які класні варіанти папочок. Одна блакитна, друга рожева. І не повірите, але я знову ж таки перевагу віддам блакитній, тому що вона реально набагато класніше виглядає. 5-1. Продовжуємо обирати канцелярію. Є два варіанти маркерів. Ось цей варіант для хлопчиків, ось цей для дівчаток. Тут 100% без вагань я обираю варіант для дівчаток. Підсумовуємо. Дівчатка 2, хлопці 5. Не знаю, насправді все це дуже складно. Я була впевнена, що я приїду в магазин і 100% буду обирати тільки все рожевого кольору для дівчаток. А виявляється, зовсім ні. До речі, ми продовжуємо гуляти по відділу канцелярії. Давайте будемо обирати блокнот для хлопчиків чи для дівчаток. Вибір блокнотів дуже-дуже класний. Давайте будемо вирішувати серед ось цих двох варіантів. Блакитний чи рожевий. В цьому випадку 100% я обираю рожевий, тому що він мені набагато класніше подобається. І у нас рахуночок 3-5. Я зараз дуже багато читаю літератури про дітей, про вагітність. І в багатьох випадках пишеться, що той колір, до якого тебе більше тягне, відповідно, скоріш за все, тої статі у тебе і дитина. Я не знаю, мене завжди тягне на щось рожеве. Тому, ми чомусь впевнені, що в нас все-таки буде дівчинка. Але як бачимо, коли я приходжу в магазин, я починаю обирати не рожеве, а більш блакитне. Що відбувається, не знаю. І так, друзі, продовжуємо вибір. Є ось такі корзини блакитного кольору, жовтого і ось така рожевого кольору. Мені найбільше, звичайно, подобається корзина жовтого кольору, але жовту ми обирати не будемо, тому що вона може бути як для хлопчика, так і для дівчинки. Обираємо між блакитною і між рожевою. В цьому випадку фаворитом є рожевий колір. Беремо. Ну а зараз, друзі, я заїхала вперше в цей відділ, у відділ з памперсами. І, як виявляється, є памперси і для хлопчиків, і для дівчаток. Ось цей варіант памперсів для дівчаток, блакитний варіант памперсів для хлопчиків. Який же ж обрати? В цьому випадку мені, звичайно, більше подобається рожевий колір, тому що тут ось така малишка зубатенька з бантиком, вона така мила-мила. І так, зараз ми вже з вами зрівнюємо рахуночок, і рахунок 5-5 поки що нічия. Далі я заїхала у відділ дитячого харчування. Є ось такий варіант пюре яблуко і персик, і є варіант пюре яблуко, банан і чорниця. В цьому варіанті взагалі навіть не буду довго думати, мені подобається яблуко і персик, тому що все, що зв'язано з персиком, я просто обожнюю. І рожевий колір, мені здається, виглядає трішечки краще.
6-5 на користь дівчаток. Я продовжую ходити по відділу дитячого харчування. Є два варіанти. Ось такий рожевий, але він з козячим молоком. І є ось такий блакитний нан. Звичайне молоко із вітамінами і мінералами. Козяче молоко однозначно я обирати не буду, тому що я сама його просто ненавиджу. І в цьому варіанті я беру, упс, чуть не впала, харчування ось такого блакитного кольору. Будемо рахувати, що воно для хлопчиків. Якби я зараз обирала рушничок для хлопчика чи для дівчинки, є ось таких тільки два варіанти, то в цьому випадку я взяла б ось такий оранжевий 100%. Тому будемо рахувати, що він для дівчинки. Друзі, чесно кажучи, мені здається, що я починаю з'їжджати з глузду. Нам швидше потрібно йти і робити гендер-паті, тому що вже хочеться купувати щось для дитини, тим більше, що ми гарненько вже підростаємо, а ми досі не знаємо стать, хлопчик чи дівчинка. Я коли заходжу в магазин, мені хочеться все, але я не знаю, на що мені дивитися. А як ви рахуєте, хто у нас буде, хлопчик чи дівчинка? Пишіть в коментарях. Я підрахую і потім скажу, хто став переможцем. Ну а зараз є два варіанти відділа, в який поїхати. Перший варіант з чіпсами. Будемо рахувати, що це варіант для хлопчиків, і варіант з солодощами. Це варіант для дівчаток. А ну швиденько тисніть на паузу і пишіть, в який відділ я зараз поїду. Ну і дізнаєтеся через декілька секунд. Ну що, друзі, хто написав, що я поїду у відділ з солодощами, ви, звичайно, праві. Тому що без солодкого я і дня не можу прожити. 100% хочу взяти пастілу зі смаком манго. Ми її просто обожнюємо. І беремо ось таку яблуко полуниця. Це все рахуємо за 1 бал. А ще я прочитала таку інформацію, що хлопчики полюбляють більше молочний шоколад, а дівчата більше чорний. По собі скажу, що це дійсно так. Юра полюбляє молочний, а я обожнюю чорний. Тож давайте зараз будемо вирішувати, який шоколад купити. Так як я полюбляю чорний, не знаю, зарахуєте ви мені цей бал чи ні, але я беру шоколадку з чорним шоколадом. Тому, дівчатка, знову вам плюс 1 бал. Ну що, друзі, я знову приїхала у відділ з іграшками. І погляньте, переді мною є два ось таких поліцейських набори. Один в синьому кольорі, інший в червоному. Давайте обирати. В цьому випадку мені більше подобається варіант в синьому кольорі. Тому беремо ось такий набір для хлопчиків. Пропоную підвести підсумки для хлопчиків 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Для дівчаток 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Поки що перемога на користь дівчаток.
Що сказати, друзі? Чесно кажучи, я би вже зараз відправлялась у відділ там, де всі товари для дівчаток, і купувала б абсолютно все. Тому що мені оце все мімішне, рожеве, біленьке, все дуже сильно подобається. І я все ж таки сподіваюся, що у нас буде дівчинка. У нас сьогодні був з вами такий трішки незвичний челендж. Перевіряємо мою інтуїцію, і вже зовсім-зовсім скоро, буквально через декілька днів, у нас буде гендер-фотосесія, на якій ми дізнаємося стать нашої дитини. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, кого ми будемо народжувати, хлопчика чи дівчинку. І одразу пишіть варіанти імен, як можна було би назвати нашу дитинку. Дякую, що були зі мною. Ми потихеньку їдемо за продуктами і будемо повертатися додому. Всім гарного, вдалого дня! Па-па!